Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. Неділя добігає свого кінця. Ми з Максиком на прогулянці. Щойно відлунала повітряна тривога. Тобто зараз вона є. Ми гуляємо. Бачите, скільки діточок на шкільному майданчику. Зараз у Харкові не дуже звертають увагу на повітряні тривоги. Є вона або нема. Тільки до банку не можна потрапити ще у деякі заклади. А так, життя продовжується. Як я кажу, незважаючи ні на що. Сьогодні рівно тиждень, як ми з Максиком у Харкові гуляємо. Скільки ще дівчатка будуть, ніхто не знає. Ні, ну, їм двадцятого треба бути там, вирішити деякі справи, тому, ну, ще пару тижнів побудуть, а там подивимось, як тут, що тут. Гаряча водичка вже є, так що вже, вже <clears throat> скоро і асфальт положать. Ми з Максиком будемо гуляти гарними стежками. Все, всім гарного тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Ще раз всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.